Взуття зима осінь сорту екстра. Ціна 6 євро за кілограм. В лоті в нас знаходиться 20 кілограм. Зробимо відеогляд цього лоту. Це є мікс взуття чоловіче, жіноче та дитяче. Ось такі черевички 39 розміру, жіноча моделька, осінньо-зимові. Наступні ось такі коричневі, теж легесенькі, осіння моделька, теж жіноча. Розмір пише 6. Так, наступна моделька. Ось такі черевички, гарні, нарядні, теж замшеві. Жіноча моделька, розмір у нас іде 38. Наступна ось така моделька на платформі, також жіноча, натуральної замші, розмір тут іде 40. Ось такі підліткові, я б сказала, кросовочки такі осінні. Наступна моделька, ось така жіноча, з високою халявкою. Гарні такі. Розмір від New Look, розмір 38. Утеплені. Так, наступне, знову ж таки, з високою халявкою, сіренька моделька. Ось так вони виглядають. Ось так, жіночі. Розмір десь 40, 41. Ще бачимо ось такі чоловічі. Розмір у нас іде 42. Класні такі зимові на зручній підошвиці. Так. Ще бачимо ось таку модель шкіряну. Ось так воно виглядає. Розмір у нас іде теж 42. Теж моделька чоловіча. Наступне ось такі Тімберленди. Розмір у нас іде 39. Ще ось такі класні дитячі, знак шкіряні черевички, чобітки, я б сказала. Розмір у нас іде 26 на дівчинку. Наступна ось така теж жіноча моделька. Розмір у нас іде 38. Том Тейлор. Класні такі осіння моделька. Наступна ось така та жіноча на каблучку, 37 розмір, зручна підошва. Наступне ось такий маленький розмірчик, теж низенькі черевички. Розмір у нас іде 37-й, та жіноча моделька.
Наступна ось така модель. Розмір у нас іде теж 37. Побачимо ось таку чоловічу модельку. Розмір 42. Наступна ось така зимова, теж жіноча, з натуральної замші. Всередині гарне таке утеплення, баранчик. Розмір 37, рікери. Жіночі. Наступна ось така осіння моделька. Теж жіноча, розмір у нас іде 39-й. Осінній. Наступна ось така моделька. Теж з натуральної замші. Розмір пише сімочка. Ще ось така моделька також жіноча, на каблучку. Від Бершки, розмір 36, жіночі. І останні ось такі моделі. Теж ось такі черевички з натуральної замші, також жіноча моделька. S. Oliver від бренду, розмір 40. І ось така чоловічі шкіряні. Розмір у нас іде, на жаль, не бачу, ну 43, приблизно 44. Це є взуття сорту екстра, ціна 6 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.